Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. І сьогодні хочу пригадати всім і поговоримо про ставку на на продаж, податок на продаж рухомого майна, який почав діяти з першого грудня. Можливо, хтось не розібрався, можливо, хтось і не почув цієї новини, щоб не пропустили, тому що в мене різні клієнти бувають. Наприклад, от в сервісних центрах вже, напевно, ну, більше року, може вже набагато більше, не дають номерні знаки інших областей при постановці на, на облік. А от в мене зараз клієнти є, які там, та, давайте поставимо вас, все одно ж можна взяти вашому сервісному номера, там, наприклад, Закарпатської області, якщо в Тернополі ставите. Це вже теж не працює, якщо ви не знали. Якщо ви ставите в Тернополі <clears throat> на, на облік автомобіль, ви отримаєте тільки тернопільські номера.